Ютуб канал Дитячі аудіокнижки українською. Мафін і опудало. Енн Хогарт. Семюель городнє опудало, великий приятель ослика Мафіна. Семюель стоїть посеред поля, поруч із сарайчиком, де живе Мафін, і відлякує птахів. У нього кругле біле обличчя, на голові солом'яний капелюх, одяг увесь у лахмітті. Коли птахи клюють насіння й молоді паростки, Семюель розмахує руками і кричить: «Геть звідси! Геть!» Мафін любить приходити до Семюеля. Він сідає поруч і з задоволенням слухає його розповіді про ферми і фермерів, про врожаї і сінокоси. Семюель вже дуже давно охороняє поля від птахів і побував на багатьох фермах. Мені б теж хотілося побувати на якійсь фермі і подивитися, що там робиться, сказав якось Мафін. Я б допоміг фермеру, тому що я великий і сильний. Добре познайомитися із тваринами на фермі, особливо з гарними великими кіньми, які ходять в упряжці. Семюель схвально кивнув головою. Я знаю одну дуже велику ферму, звідси неподалік, сказав він. Я впевнений, що фермер буде радий тебе бачити, тому що на фермі завжди знайдеться робота. Я охоче піду разом із тобою і покажу дорогу. Можливо, й моя допомога там знадобиться. Мафін був у захваті від цієї пропозиції. Він збігав додому і взяв кілька бутербродів з морквою на сніданок. Він зав'язав їх у червоний з білими цяточками носовичок, надів вузлик на паличку і перекинув через плече. Після цього він відчув себе справжнім хлопчиком з ферми. Потім він помчав подивитися, чи готовий Семюель. У опудала був дуже засмучений вигляд. «Боюся, що не зможу піти з тобою, Мафіне», – сказав він ослику. «Тобі доведеться йти самому. Поглянь-но сюди». Він показав рукою на дерева, і Мафін побачив, що всі гілки всипані маленькими товстими пташками.
Семюель пояснив ослику, що ці пташки прилетіли всього лише кілька хвилин тому, і тепер він ніяк не може піти. Адже вони зжеруть молоденькі паростки, які з'явилися зовсім нещодавно. Він повинен залишитися і відганяти птахів. Мафін сів. Він був дуже засмучений. Звичайно, йти на ферму самому не так цікаво, як із приятелем. Раптом у нього в голові сяйнула гарна думка. Він побіг назад до сарайчика і приніс звідти чорнило, перо й папір. Удвох із Семюелем вони заходилися писати листа. Це зайняло досить багато часу. Вони посадили кілька ляпок і зробили чимало помилок. Любий Перегрин, ми чули, що ви живете поблизу, і ми будемо дуже раді, якщо ви прийдете до нас у гості. Будь ласка, одягніть ваш циліндр і візьміть парасолку, щоби ми вас одразу впізнали. Пташки. Потім Мафін узяв лист і опустив його в поштову скриньку на двері хатини, у якій жив пінгвін Перегрин. Після цього він відніс перо й чорнило на місце і став терпляче чекати. І от нарешті він із захопленням почув знайоме шелестіння. Свич, свич, це були кроки Семюеля. Мафін виглянув з дверей сарайчика. Так, це дійсно був Семюель. «Все гаразд, Мафіне», – сказав він, весело сміхаючись. «Перегрин вже тут. Отже, ми можемо одразу ж вирушати на ферму». Вони пішли стежкою і, порівнявшись з полем, на якому тільки-но стояв Семюель, зазирнули через паркан. Посеред поля стояв пінгвін Перегрин. Маленькі товсті пташки пурхали навколо нього. Щойно будь-яка з них підлітала надто близько, Перегрин починав розмахувати циліндром і парасолькою, лякаючи їх точнісінько так само, як це робив Семюель. Але замість того, щоб кричати «Геть звідси! Геть!», Перегрин вигукував «Вітаю! Вітаю!». А оскільки пташки слів не розуміли, то їм здавалося, що це одне й те саме, а тому вони лякалися й відлітали.
Мафін і Семюель дісталися до ферми і чудово провели там час. Фермер був дуже радий їх побачити. Семюель негайно зайнявся своєю звичайною справою. Він став посеред великого поля і почав лякати птахів. А Мафін почав бігати взад і вперед між рядами молодих посівів, тягнучи за собою граблі й розпушуючи ними землю. І кожного разу, пробігаючи повз Семюеля, ослик весело розмахував хвостом і кричав: «Вітаю! Вітаю!» І обидва вони весело сміялися. Текст читала Анастасія Бойко. Ставте вподобайки та підписуйтесь на канал.